Історії бувають вигадані та правдиві, цікаві та не дуже, підслухані та побачені. Вони трапляються з нами, нашими знайомими і з абсолютно сторонніми людьми. Щодня у найрізноманітніших і найнезвичайніших місцях. Одні проходять повз і залишаються непоміченими, інші, навпаки, викликають емоції. Ми сміємося над ними або сумуємо, дивуємося, обурюємося, переживаємо, приміряємо на себе, порівнюємо або робимо висновки. Взагалі, вміння аналізувати – це наша унікальна риса. Людська риса, можна сказати.
А емоції? Це неправда, що в сучасному світі люди розучилися жити щирими емоціями.
Так, темп у нас сьогодні божевільний. Проте люди, як і завжди, продовжують мріяти, фантазувати, любити, вірити або не вірити і розповідати історії. Історії з життя.
Я жил в центре Киева, где неподалеку была станция Киев-Московский, и, будучи ребенком, часто ездил наблюдать, на велосипеде ездил наблюдать за поездами, с дедом ходил гулять часто, поезда всегда завораживали.
Я жив у центрі Києва, там неподалік була станція Київ-Московський. Ще дитиною часто їздив спостерігати, на велосипеді їздив спостерігати за потягами. І з дідом ходив гуляти часто, поїзди завжди зачаровували.
Каждый когда-то хотел хотя бы одним глазком побывать в кабине и посмотреть вперед.
Кожен колись хотів хоча б одним очком побувати в кабіні і поглянути вперед.
В детстве когда-то были такие вот торцевые двери между кабиной и салоном, где были такие вытертая краска, и мы даже детьми еще подходили, смотрели в глазочек, чтобы увидеть, что там впереди.
У дитинстві колись були такі торцеві двері між кабіною і салоном, де витерта фарба, і ми навіть дітьми ще підходили, щоб побачити в шпаринку, що ж там попереду. Не у кожному великому місті є метро. Києву в цьому сенсі поталанило. Метрополітен для городян і гостей столиці – незамінний вид транспорту, швидкий і надійний спосіб дістатися з точки А в точку Б без пробок, світлофорів, перехресть та різних інших перешкод у вигляді зустрічних машин і пішоходів. Саме за швидкість і за зручність ми цінуємо нашу підземку. Сідаємо в найближчий вагон і...
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Дніпро. Вихід на праву платформу.
Станція метро Дніпро була відкрита шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року, одна із станцій Святошинсько-Броварської лінії Київського метрополітену. Впродовж п'яти років до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого була кінцевою і єдиною наземною станцією в Києві, так званого берегового типу. Звідси поїзд прямував у зворотній бік. Її практично відкрита платформа дотепер залишається найдовшою з тих, що існують – сто двадцять чотири метри. Станція розташована на естакаді впоперек шосе, на висоті близько шести метрів над землею. Спочатку у неї були чотири виходи, два з яких вели прямо на набережну Дніпра. Дві монументальні скульптури «Мир» і «Праця», встановлені на скляних павільйонах, зустрічають поїзди, що приходять з лівого берега, і увінчують архітектурний ансамбль станції Дніпро.
Трасса киевского метрополитена протяженностью девять и две десятых километра пройдет через центр города от правого берега реки Днепр до завода «Большевик».
Траса київського метрополітену протяжністю дев'ять кілометрів і двісті метрів пройде через центр міста від правого берега річки Дніпро до заводу «Більшовик». Проект метрополітену був затверджений навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, а через чотири роки в Києві вже були закладені перші шахти і почалося будівництво підземки. Третьою в Радянському Союзі після Москви та Ленінграда. Відкриття першої лінії метро в столиці України призначили на шосте листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого, за традиціями того часу напередодні чергової річниці Жовтневої революції. Одним із тих, хто активно брав участь у запуску київського метрополітену, був і Микола Трохимович Куриленко.
Звичайно, адже це була його мрія. Тоді таких, як він, водіїв тролейбуса, запрошували на роботу і у таксі, і на залізницю, але Микола Куриленко від усіх пропозицій відмовлявся. Тому що кращої роботи, ніж у столичній підземці, він собі вже не уявляв. І тому чекав. Чекав заповітного набору в машиністи.
Прихожу к начальнику кадрового отдела, набирал людей.
Приходжу до начальника, начальника відділу кадрів, який набирав людей.
Я пришел к нему и говорю: а депутатов возьми райсовет.
Я прийшов до нього і кажу: «А депутата візьмете? Райради».
Как депутат? Я говорю, ну так, я водитель, но я депутат.
Як депутата? Я говорю, ну ось так, я водій, але я депутат.
Ну тогда, конечно.
Ну тоді, звичайно.
Вот. Ну и взяли меня на должность помощника машиниста.
І взяли мене на посаду помічника машиніста.
Сьогодні мало хто знає, що перші десять років до тисяча дев'ятсот сімдесятого року у складі потяга були лише три вагони, а кермували ним дві людини. Наприклад, без команди помічника машиніст не мав права ані закрити двері, ані зрушити зі станції. Тоді великих дзеркал на платформі ще не було, і за посадкою пасажирів уважно стежив саме помічник. Не було й системи автоматичного регулювання швидкості. Команди «Вперед», «Гальмуй» теж подавав помічник машиніста, та й зв'язку з центральним диспетчерським пунктом теж не було. У разі будь-якої несправності або зупинки з іншої причини на перегоні між станціями машиніст зв'язувався з черговим по станції виключно по телефону. При цьому телефон потрібно було знайти у тунелі. І ще один цікавий факт. Напередодні відкриття метрополітену у Києві перший його начальник Микола Костянтинович Орлов звертався до киян по радіо. Виступ продублювали і у всіх столичних газетах. Людей запрошували проїхатися у метро.
Старшие люди боялись спускаться в метрополитен.
Старші люди боялися спускатись в метрополітен.
Ну, под землю, ты, ты что?
Під землю? Та ти що?
Никто не хотел под землю идти.
Ніхто не хотів під землю йти.
Молодежь, правда, делали там встречи киевский метрополитен.
Молодь, правда, призначала там зустрічі в київському метрополітені.
Вот.
Запрошує дівчину, сам її там чекає, і вона приходить.
Приглашает девушку, сам там ждет ее.
Спочатку київський метрополітен був відкритий не для всіх. Після урочистого пуску шостого листопада він працював у так званому пробному режимі. Вхід був лише за спеціальними перепустками для офіційних делегацій, організованих груп школярів і студентів, співробітників профільних міністерств і відомств. Поїздкою в метро нагороджували, а сам факт спуску під землю тоді сприймався більше як розважальний захід.
І лише за тиждень метро у Києві почало працювати за своїм прямим призначенням перевозити пасажирів. Маршрут від станції Вокзальна до станції Дніпро завдовжки в п'ять кілометрів і двісті метрів був із зупинками на станціях Університет, Хрещатик і Арсенальна. І тривав приблизно вісім хвилин.
Когда ты э, ездишь э, э, на линии и въезжаешь на станцию, то успеваешь просканировать процентов восемьдесят, наверное, стоящих на платформе машинистов, и среди этих лиц еще успеваешь увидеть знакомых.
Коли ти їздиш на лінії і в'їжджаєш на станцію, то встигаєш просканувати відсотків вісімдесят машиністів, що стоять на платформі. І серед цих облич ще встигаєш побачити знайомих.
э, То есть как бы такое ощущение, что у тебя весь город э, на виду.
Тобто таке враження, що у тебе все місто перед очима.
Есть и такие, что знакомые личности, просто которые едут в одно и то же время, ну и плюс ко всему просто тех, которых ты знаешь.
Є і такі люди, що просто їдуть в один і той же час. І на додачу до цього просто ті, кого ти знаєш.
Ты успеваешь из толпы выхватить э, знакомые лица, иногда бывает подморгнуть даже.
Ти встигаєш із натовпу вихопити знайомі обличчя, інколи буває і підморгнути навіть.
А ось яке на вигляд світло в кінці тунелю. При яскравому сонці машиністи навіть надівають спеціальні окуляри.
Станція Дніпро. Вихід на праву платформу.
Тут пасажирів небагато. З того часу, як із набережного шосе назавжди пішов трамвай, така картина стала звичною. Завсідники станції в основному риболови, що отоварюються на бухарі. А бухарою в Києві називають ринок рибальських снастей, розташований тут поруч під естакадою. Ці любителі порибалити в акваторії метромосту приїжджають сюди за будь-якої погоди. А ще туристи і просто романтики.
Краєвид тут і справді зачаровує. У гарну погоду лівий берег можна роздивитися анітрохи не згірше, ніж з оглядового майданчика. Річковий вокзал, порт і мости, що сполучають береги Дніпра. На початку шістдесятих картина була зовсім іншою. Метро на лівий берег не ходило. Сама станція Дніпро була кінцевою і дуже жвавою. Були в неї і свої унікальні технічні рішення, і аналогів їм тоді у світі не було. Щоб не зірвати план запуску метрополітену в столиці України, в хід ішли нестандартні і навіть революційні для свого часу рішення.
Адже правда, мало хто сьогодні знає, що спосіб запуску київського метрополітену на той момент не мав аналогів у світі. Без під'їзних шляхів до залізниці. Нонсенс. Вагони ж бо доправлялися з Москви і прибували на залізничну станцію Дарниця, а потрапити їм потрібно було сюди, на Дніпро.
Сделали мы съезд от железной дороги трамвайных путей и спускали по этому съезду вагончик.
Зробили ми в'їзд від залізниці до трамвайних колій і спускали по цьому з'їзду вагончик.
Этот вагончик поднимали, ставили на ложные тележки, и на ложных тележках ночью бытовозы перетаскивали его сюда.
Цей вагончик підіймали, ставили на спеціальні фальшиві візки, і на цих візках вночі битовози перетягували його сюди.
Вночі, використовуючи трамвайні рейки на мосту Патона, перші вагони, а їх було дванадцять, переправляли сюди до станції метро Дніпро. Але яким чином ці вагони повинні були потрапити в тунель, розташований заввишки шість метрів над землею? Місця для підйому вагону і його розвороту без небезпечного крену між горою і берегом річки явно бракувало. І тоді київські метробудівці спроєктували спеціальний підйомник із величезним бетонним поворотним колом. А прямо в естакаді зробили отвір. Так вагони опинялися безпосередньо на платформі.
До станції Дніпро і до цього дня прилягає будівля колишніх ремонтних майстерень, обладнаних тоді під тимчасове депо. Там проводили фінальну збірку вагонів метро, що прибували з підмосковних митіщ. Вся ця складна конструкція проіснувала цілих п'ять років. До моменту запуску мосту метро і продовження тоді ще єдиної лінії до станції Дарниця. Вже в шістдесят п'ятому запрацювало перше повноцінне депо на лівому березі.
І тут досі вірою і правдою продовжує служити те саме бетонне поворотне коло зі станції Дніпро. Цей макет – точна копія станції Дніпро шістдесятих років. Так вона і виглядала, коли Микола Куриленко прийшов помічником машиніста в київський метрополітен та освоював управління новими вагонами. Для всіх це просто історичні факти, а для нього – ціле життя. Можливо, тому саме він придумав розпочати збір архівних матеріалів та документів про унікальну споруду.
За копітку роботу, збір самої моделі дякують Сергію Хоменку, машиністові київського метрополітену. Всього лише приблизно два місяці знадобилося йому на створення макету метроліфта. І тепер ця модель прикрашає музей метро у Києві.
Музей открывался в двухтысячном году к сорокалетию метрополитена.
Музей відкривався у двотисячному році до сорокаліття метрополітену, і плюс сама ідея була дуже цікава – відтворити роботу станції Дніпро під час пуску.
И плюс сама идея была очень интересна воссоздать работу станции Днепр во время пуска, поскольку и по сей день далеко не каждый пассажир может ответить или догадываться, каким образом подвижной состав попадал в туннель.
Оскільки і до цього дня далеко не кожен пасажир може відповісти або здогадатися, яким чином пересувний склад потрапляв у тунель. Сьогодні про таких, як він, кажуть, захоплений своєю справою на всі сто. Ентузіаст, будь то робота чи хобі. Сергію Хоменку сорок сім. Він давно і впевнено водить потяги метро, літає на парапланах, катається на гірських лижах та стрибає з парашутом. Нецікавим і одноманітним його життя ніяк не назвеш. Суцільний екстрим і романтика. Такою завжди і уявляв свою професію наш машиніст метрополітену. Захопливу професію із незліченною кількістю щоденних невигаданих історій. Історій із життя метрополітену. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція.